Доброго дня усім! Сьогодні хочу вам розповісти про одну дуже чудову книгу, яка називається «Найсамотніший кит у світі», автори Кім Крабел та Себастьян Ван Донінг. Це книга видавництва Старого Лева. Насправді вона чудово є ілюстрована, і її прекрасно і читати, і також переглядати. Це затишна книга, знаєте, і вона мене дуже-дуже вразила. Це книга про дівчинку Лілю, яка живе в маяку, і вона є берегинею полярного сяйва. Її татка часто немає вдома, він досліджує океан і завжди з подорожей привозить їй мушлі і розказує історії. І разом вони будують свій стосунок, свій особливий стосунок між батькою і донькою. Ця книга про дві важливі речі. Перша – це про те, що в певні моменти життя ми можемо відчувати самотність. Дорослі відчувають самотність, діти можуть відчувати самотність. І говорити про це є дуже важливо, що деколи, і може таке бути, що самотність є частиною нашого життя. Але в ній ми можемо віднайти себе, з нею ми можемо справитися. В цій книзі символічно татко розказує про кита, про найсамотнішого кита у світі, якого інші кити, на жаль, не чують. Після цієї розповіді, коли тато від'їжджає, Ліля створює собі друга, друга у вигляді кита, які разом вони мають таку невидиму нитку зв'язку. Цей кит допомагає насправді і справитися з цими перешкодами, з відчуттям самотності. Я думаю, також ця книга про любов, про стосунок і про цінності. Батько розповідає дуже гарні історії Лілі про те, чим він займається, чим його теж серце горить. Він розповідає, що так звані ниточки, які є на глобусі, так, меридіани, і ці ниточки його тянуть в нові подорожі. Але з іншої сторони, приїжджаючи і будуючи стосунок зі своєю донькою, він приходить до дуже важливого висновку, що найбільше диво у світі маленьке, ближче, ніж колись він собі гадав. Так, і тобто, з одної сторони, це про самотність і спроби справитися з нею, з іншої це про стосунок, і що стосунок, батьківський стосунок є дуже і дуже важливий. Також я думаю, що ця книга показує і буде дуже доречною до прочитання дітям разом з батьками про те, що через певні виклики у житті можна проходити в різний і різний символічний, ритуалістичний спосіб. Так, за допомогою мушель Ліля спілкується в такий спосіб з батьком, створюючи так звану пошту.
З іншої сторони, Ліля має певний обов'язок. Вона є берегиня полярного сяйва і вона запалює ліхтар на маяку, що, в свою чергу, теж допомагає їй почуватися добре. Цей певний обов'язок допомагає мати цю стійкість. Тож, усім рекомендую цю книгу до прочитання, до перегляду. І теж це про те, щоб як можна іншими словами говорити про важливі речі і як їх можна доносити і розповідати дітям.